Представляємо вам самопідсікаючу вудку. Тепер ви ніколи не залишитеся без улову. Досвідчені рибалки рекомендують.
Я хочу познайомити вас із дійсно унікальним винаходом. Це самопідсікаюча вудка. Вона звільнить вас від необхідності годинами сидіти біля води, а початківцям-рибалкам допоможе вчасно, а головне правильно підсікти рибу. Ця вудка буквально ловить рибу за вас.
Тепер ви вільно можете відволіктися на свої справи або просто спілкуватися з друзями. Ця вудка не дасть упустити жодної покльовки.
Основна фішка цієї вудки – механізм самопідсікання. Працює цей механізм просто. Потрібно лише висунути вудку, звести затвор і все.
Вудка сама зробить підсічку, коли риба захопить гачок. Не рано, не пізно, а саме тоді, коли потрібно.
Принцип дії простий. Натягнута леска проходить через кільце, риба клює, леска натягується, спрацьовує механізм і відбувається підсікання.
Вам залишається лише вивудити рибу з води.
Ніколи ще риболовля не приносила вам стільки задоволення.
Вудилище двометрове, що дуже зручно при закиданні. Зводимо підсікач, фіксуємо вудку в землі. Все. Готуємося до вухи і чекаємо улову.
Вам не треба купувати в магазині стійку. Все, що потрібно, вже є у цій вудці.